Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Повідомлення, труднощі і перемоги. Євреїв 10:39. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Громадські хвилювання, можливі небезпеки та незручності не змогли утримати Джиммі від подорожі до однієї з найбідніших країн світу, куди він вирушив, щоб підтримати місцевих служителів. Потік текстових повідомлень, що постійно надходили до нашої групи, відображав труднощі, з якими він стикався. Хлопці, активуйте молитовний ланцюг. Ми тут за 2 години проїхали лише 15 кілометрів. Машина постійно перегрівається. Затримки призвели до того, що Джиммі прибув на місце лише опівночі. Люди, які зібралися послухати його проповідь, чекали 5 годин. Через деякий час надійшло повідомлення зовсім в іншому тоні. Дивовижно. Приголомшливе служіння. Близько 10 людей вирішили навернутися до Христа. Вірне служіння Богу може бути важким. Герої віри, перелічені в посланні до євреїв, є підтвердженням цього. Рухомі вірою, звичайні люди опинялися в скрутних та небезпечних обставинах. Багато з них дізнали наруги та рани, а також кайдани в'язниці. Віра спонукала їх на ризик, довіряючи результат Богу. Те саме стосується і нас. Віра може і не завести нас у далекі небезпечні місця, зате вона може спонукати нас перейти через вулицю, вирушити на інший кінець міста та заговорити з незнайомою людиною. Ризиковано? Можливо. Але результат зараз чи в майбутньому того вартий. До того ж, нам допомагає сам Господь. На які ризики вам, можливо, доведеться піти, ідучи за Христом? Що утримує вас від таких ризиків? Помолимось. Небесний Отче, дай мені сили та сміливості повністю довірити своє життя Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.